Стережися, авантюристе!
О, нарешті.
Оце бійка, авантюристе! Неймовірно!
Так, ще одна банда бандитів переможена.
Не знаю, що я б робив без тебе. Ти навчив мене всьому – подорожувати, битися, жити.
Будь ласка, Грего, так, я облутаю цих бандитів. Почекай.
Що за епічний квест?
Так, непогано.
Знаєш, я думаю, з нас вийде непогана команда.
Так, так, можливо. О, почекай, котра година?
О, е, ну, сонечко все ще там, тож день?
От лайно, дванадцята ночі. Е, мені треба закінчувати. Куди там нам треба?
Рідний миле медолісся.
Чорт, медолісся бозна де. Е, е, знаєш, насправді це непоганий чекпоінт. Я закінчу і повернусь потім.
Оу, е, гаразд, ну, скоро побачимось. З нетерпінням чекатиму наших нових спільних пригод.
Так, я теж. Дякую, Грего.
Хе, без проблем. Хе, гаразд, тож я буду стояти тут і чекати, коли він повернеться. А.
She came like winter, and she left me for a while. Took the long dirt road,
Раночок, чудовий день для риболовлі.
treading like a child,
О, ти взяв собі цю шапочку?
Так, я теж її взяв, ти отримав її з подарункового паку.
breathing out,
Так, і купив все це сезонне лайно.
Що ж, підемо надеремо
breathing in,
Так, так, ходімо.
задки нубам?
А потім він просто взяв і запихнув собі цей гарбуз на голову.
till I see you again.
Боже мій, ти що, серйозно?
Так, прикинь, йолоп, подорожує до нього сюди. Так, так, гаразд. Він мій, розумієш, буквально мій, тільки мій.
One misty morning,
Так, так, гаразд, як скажеш.
Зачекай, авантюристе!
Та ну ж бо, ходімо!
when I got the news,
Зачекай, авантюристе!
Швидше! Давай, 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 іди, іди.
Авантюристе, що ти робиш?
all my dreams have been so cold.
О, Боже!
You must leave me now,
Сумно, але що ж, бувай.
lay my head,
Побачимось.
Так, побачимось.
free my broken-hearted soul.
Хто це зробив?
Я намагалась стримати це десять хвилин.
Непогано так зробила.
Хто це зробив? Я не знаю, хто це був. Окей, гаразд.
Так, давайте продовжувати.